Андрій, знаєш, як з'явилась косоворотка?
М?
Ми сьогодні під час написання сценарію виявили, як з'явилось походження косоворотки російської.
Ну.
Бухий москаль трохи неправильно натягнув вишиванку.
Послухайте, люди добрі, що хочу казати. Я хочу про всіх хлопців співанку співати. Якби знала моя мамко, що то може Дмитро, тебе з мене щонеділі і збирала хитро. Якби знала моя мамко, що може Михайло, тебе з мене щонеділі і збирала файно.
Чуєш? Передаси конверт на материк. Він сказав, що передасть.
Ты должен верить. Если я скажу, что я не передам, ты его мне не отдашь.
А він реально як актер ще зробив так.
Там моль летала. Да, давай.
Отака міліція нам потрібна. Впевнена, холоднокровна і непоступлива. А то взяли за моду звільняти ще після сотні лайків. Тут ми хотіли подумати.
Не подумали.
Нормально так?
Нормально.